Коротко вам розкажу, як правильно робити димар в будинку, тому що зараз люди будуються, куча запитань, куча помилок. Значить, коротесенько пробіжимося. Якщо ви муруєте цегляний димар, що вам потрібно розуміти? Ви муруєте цегляний димар, всередину вставляєте нержавіючу трубу. Ця нержавіюча труба має бути характеристиками під ваш опалювальний прилад. Для твердопаливного котла це одна марка сталі, для газового котла інша марка сталі, для каміна третя марка сталі. Це все різні марки сталі, це дуже важливо. Тепер дивіться, що важливо. Коли ви проходите дах, ось тут, в цих місцях біля димаря, не має бути дерева взагалі ніякого. Тут має бути знаходитися ізоляція. Тому що, як правило, будівельники беруть і сюди оці балки дерев'яні прикручують в димар і прикріплюють до димаря або впирають. Що відбувається? Дах просідає, і потім в цих місцях відбувається протікання або розтріскування димаря. Це дуже важливо, це треба послідкувати. Нержавіюча труба, ось тут, в цьому місці, вона з димаря виступає на 5 см, не більше. 5 см і ставиться грибочок. Не робіть ось ці курятники з цими дирочками по бокам, тому що димар має обдуватися з чотирьох сторін, з рози вітрів. Південь, північ, захід, схід. Це дуже важливо. Далі, ось це місце наверху робите закінчення як звичайний бабусин димохід, як вашої бабусі в оселі, там в вашому будиночку старому, всі пам'ятають, як вони виглядають. Верхніх ось цих два слоя ви кладете з клінкерної цегли. І цю клінкерну цеглу ви кладете на розчин пісок, цемент і розмішуєте не водою, а рідким склом. І тоді оце верхів'я у вас виходить кислотостійким, тому що продукти згорання, які виділяє ваш опалювальний прилад, вони мають різні кислоти. Газовий котел – одна кислота, твердопаливний котел на дровах інша, твердопаливний котел на вугіллі інша і камін інша кислота. І ця вся штука, якщо ви це не зробите, у вас з часом буде це все розсипатися, і так як ви бачите, наприклад, в старому фонді, як у нас, наприклад, є в Чернівцях або в іншому місті, там, де є старі будинки в центрі міста. Ви це все можете побачити. І не забудьте, уточняємо ще раз, дерева біля димаря немає, ізоляція біля димаря ось тут є, всередині нержавіюча труба, марку сталі вичисляти в тій компанії, в якій ви замовляєте опалювальний прилад, і курятник не робити. Все, слава Україні!